Дівки, дівочки мої, ви красунечки, на привозі стоїте, ви гарнюнечки. Олечка, йдемо до солонинки.
Доброго дня.
Хочу сказати, що такої солонинки, як у Олечки, немає. Дівчатка, Олечка, по чому на сьогоднішній день солонинка? І як замовити?
В нас е, доброго дня, номер, номер телефона нуль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шість вісім чотири.
Ноль.
Оля.
Дівчатка, хочу вам сказати, що це правда, дійсно. Так, ви щоб зараз постояли возле цієї солонини, це неймовірно запах. По-перше, такої солонини це дійсно, Оль, ні в кого нема. Це так і є.
Да, да, це я знаю.
Скільки вона стоїть на сьогоднішній день з паприкою?
Дивіться, трошки, трош, трошки більші кусочки, вот такі трошки сальні, е, триста тридцять гривень кілограм. Якщо більше м'ясні кусочки, то триста п'ятдесят гривень кілограм.
Боже, як воно пахне.
триста п'ятдесят.
Це теж по триста п'ятдесят.
Да, да.
Так, дивіться, розповідь. Це що у нас сало?
По триста гривень.
Чесночок?
Тає зверху сало, мариноване з часничком.
По триста гривень сало. Так, шкурочка.
Шкурочка сто тридцять гривень кілограм.
А вухи, вухи.
Ушки сто тридцять гривень парочка, корона, одна корона.
Парочка. Дівчатка, це все передається новою поштою. Номер телефона.
Номер телефону нуль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шість вісім чотири.
Дівчатка, хочу вам правду сказати. Ви щоб постояли возле цієї солонинки, як вона пахне, яка вона вкусна, це вам навіть не передати. Подивіться, вона свіжайша. Це все вакуумірується, передається новою поштою. Так, це в нас по чому ця солониночка?
Це триста вісімдесят, тут большие куски.
триста вісімдесят, да? Це велике, це одне м'ясо.
Да, да, це да, сплошне м'ясо.
Дівчатка, подивіться, одне м'ясо. Одне м'ясо. Ніночка, улибаємося, красуня моя, загорела я така.
Замовлення приймаю з утра з восьми до десяти, тому що зараз літо жарко. Е, вакууміруємо, ставимо в морозильну камеру, в п'ять часов вечора відправка по новій пошті.
Все доходить, і люди пишуть, що все добре, да?
Йдемо. Да, все шикарне.
Дівчатка, по- значить, Олечка, скажи мені, тут одне м'ясо, по чому це воно?
Да, м'ясне, м'ясні кусочки, більше м'яса, м'ясо триста вісімдесят.
Дівчатки, ну одне м'ясо по триста вісімдесят гривень. Така солонинка.
Оце без часничка, а це йде внизу з часничком. Тає просто в ру-, в роті.
Оль, я тут стою, тут мені вже ви- не то, що та, дівчатка, ви подивіться, воно, правда, я вам от просто кажу одне, що такої солонини немає нікого на привозі.
Тає, тає просто в роті.
Оль, ну це дійсно так, я вам кажу, як воно є. Е, базар у нас великий, але іменно такої, ви знаєте, у кожної хазяїчки, да, дівчатка мої, є своя изюминка. Я вам I love you, I love you, Іночка, I love you.
Ми вас теж любимо. тридцять три зуба.
тридцять три зуба, а сколько у вас є?
Только три.
В смысле три? У вас тридцять три чи чи тридцять? Так, бабушка Галя, всем известна наша, наша бабушка Галя.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, бабушка Галечка, що ми сьогодні получили? У бабушки Галі всегда, дівчатка, всі приходять, кажуть, де ж ваша бабушка Галя? Кажу, за столбиком сидить. Красива, очаровательна, обаятельна.
Дуже добрий з сиром сардельки.
Скільки вони стоять? Скільки?
двісті п'ятдесят кіло. Ну дуже добрий, бо я їх куштувала.
Куштувала. Хорошо, яловичина. Куштували ви?
Ялиця двісті п'ятдесят.
А, да, потом.
Лібра.
Да, лібра почем?
Індюшка двісті сімдесят кіло.
Да.
І такі по двісті лікарські.
Бабушка Галя, ветчина рублена.
Ветчина рублена. Е, зараз покажу вам. Вот она.
Угу.
Я вам положила.
Світуля.
Світуля, да.
Ой, Світуля. А, бабушка Галя мені каже, у всіх їсиш, а у мене не їсиш.
Отака. триста п'ятдесят.
Дивіться, вже у вас їм. Я вже і у вас їм.
По триста п'ятдесят за кіло.
Ви чуєте мене? Я вже і у вас.
Саме, саме м'ясо.
Я вже у вас їм. Ви бачите, що ви не сказали, я не їм.
Да.
Бабушка, я солони не їм, вона правда. Ну, чи не рублена, я її очень люблю. Моя мама любить оцю. Нічого, нічого, це я вам мішаю, наверное, да?
Отака добра.
Бабушка Галя, я вже поїла, спасибо.
Чиста телятина, чистейша.
Почем ця ветчина рублена?
триста п'ятдесят.
Да. Така.
Любительська і докторська це лібра.
Да.
чотириста тридцять і така триста.
Дівчатка, я вам правда кажу, дивіться.
Місто ровно, ровно привозить, вот воно.
Ну, вона вкусна, ви знаєте, це колбаса. В дитинстві була, доктор сказала, знаєте, це вона така і є. Бабушка Галя, дівчатка, ви всегда приходите, кажете, де бабушка Галя? Дивіться, он достою я, і от бабушка.
Напротив пельменей.
Я хочу сказати, що бабушка Галя наша, дійсно, дівчатка, кожне утро привозить.
З Новим роком вас, да.
З Новим роком, дивися, не закінчується ніколи.
Столбик, столбик.
Да. О. Кожне утро привозять товар бабушка Галя. Ви у мене красотка, ви у мене богиня.
Лесечка, ти будеш куштувати? Ото ти така фігурна.
Добрий ранок, мої любі, добрий ранок, мої голубі, добрий ранок, мої красуні. Яка шикарна леді осталася, на стулі вона сидить, наша Василівна, красоточка ти наша.
Обещала вчера мне дать зарплату. Я торговала, я ей кассу сделала.
Яку?
Тысячу гривен.
Ти ще успокойся, Альбіна, це так хорошо. Обично не бачиш Василівну.
Обычно даже не подходит.
Тому що Василівна, знаєш, як приходить Василівна тако сперлась на прилавок. Ну і думаю, та нащо мені та ікра?
Даже не спрашивает никто ничего. А вчера?
Альбіна, може ти мене поцілуй, мене поцілуй чи що?
Целует. Я только что там целовала.
Та яка разниця, ти без камер цього поцілуй, щоб люди бачили, що ти мене рада бачити. Що ти мене рада бачити, Альбіна, дай перчатки. Дай перчатки, мілашка. Васильна, а чого ти прийшла до Альбіни, до мене не прийшла?
Потому что ты с Вадимом пиздец, я поздоровалась, как воспитанный человек, и пошла делать заказ.
Ну, і пошла, дай ще, що тебе одна перчатка, може, одна рука, чи що, Альбіна? Дай дві перчатки, що ти вже економила на мені взагалі. Милая моя.
Она хочет сэкономить.
Милая моя, зекономить, ми сьогодні йдемо гуца-гуца. Ми йдемо сьогодні гуца-гуцько. Тара, та, та, тара. А що ні? Будемо танцювати? Будеш мене знімати? Ти не танцюєш, будеш знімати мене? Дивися, не пропускай ні одну пісню.
Посчитайте, пожалуйста.
А, це ви, Вадим? Ой, ви, Вадим. Я, е, Васильна, пошли до мене на каву. Альбіночка, мені треба йти до мене.
Я уже у Сережи побила.
Так, мої хорошенькі, починаємо. Іди до мене, давай ножа, Альбіночка, дівчатка, ми починаємо з Альбінкиних ребер. Дівчатки, я вам хочу, дай мені ножика, Мілашка. Мілашка, ти знаєш, я покинула в себе все. Прийшла до тебе. От покинула свою ікру, рибу. У нас вітрини почти немає. Я думаю, ні, йдемо до нашої Мілашки.
Я сегодня ругала тебя?
Не ругає мене. Вона така, що ти йдеш до Альбіни, в нас не виложена вітрина.
Я слышала вчера все, я все вчера слышала.
Успокойся. Ти будеш зараз говорити, я піду від тебе. Ти диви мені на невістку наїжджаєш. Давай. Дивіться, дівчатка мої, ви знаєте, Альбінка теж, вона чудова людина. Буває временами, як кожна людина кричати може. Але ребра в неї, дівчатки, от повірте, немає вкусніших ніде, що вони не ріжуться, Альбіна.
Только с другой стороны режут.
З другої, ну ти мене вибач, а що це дуже хребет чи що?
Привіт, Наталя.
Боже, вона що, значить, по чому ці ребра?
двести восемьдесят.
Дівчатка, ребра двісті вісімдесят кілограм, подивіться, вони з одним м'ясом. Та не корми вже, не... Ти будеш ребра, да, Лесь? А Леся, бач, колбасу докторську не хотіла. Та я не буду, мила я моя.
А я буду.
Поїж, зайчик, мій поїж. Я ж копчене, практично я таке. Дівчатка, скільки ребра ти сказала?
Вкусные, двести восемьдесят.
Скільки? Дівчатка, двісті вісімдесят гривень за кілограм, я вам хочу сказати, що вкусніше їх нема. По-перше, вони йдуть копчені. Дівчатка, все передається новою поштою, ноль.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Саме головне, дівчатки, це все вакуумірується, ложиться льодик і доходить все абсолютно, правда, ребра обалденні.
Более радостно.
Потім, дуже дай печі, дай розріжу. Леся, іди до мене, дивіться.
Можно вот, вот так вот смотри?
Ну, я хочу порізати. Ну,
Длинненький надо резать. Вот так, смотри, какой красивый.
от зачем ти не дала мені порізати? Я буду зараз плакати. Дивіться, печерьок, по чому він?
триста восемьдесят.
Дівчатка, триста вісімдесят за кілограм, одне м'ясо. Одне, дивіться, вибор м'яса дуже-дуже великий. Так, це що у нас іде запечене?
Это рулетики. четыреста двадцать, мяско запеченное.
Дівчатка, дуже вкусні оці рулетки по чотириста двадцять гривень за кілограм.
С чесночком обалденные.
Потім оці купати, Альбінка, в тебе, оці теж.
четыреста двадцать гривен за килограмм.
Дівчатки, одна грам чотириста.
Гривен сто десять, сто
Дівчатки, на сто десять гривень. Це що у нас запечене йде що?
Шейка фаршированная.
Дівчатки, дуже-дуже смачненька. Так, сюди. Домашня колбаска. По чому, Альбіночка?
Мясо копченое, запеченное четыреста двадцать. Колбаска четыреста двадцать свиноговяжья и свиная.
Це о? Це свиноговяжа.
Да, а вот свиная.
Дівчатка, вона, да, вона запечена. Подивіться, яка вона, одне м'ясо, дівчатки мої.
Чистое мясо, колбаска шикарная.
Так, значить, йдемо туди. Дівчатка, філеєчка, по чому ця філеєчка?
Вяленое мясо. Это телятина шестьсот пятьдесят, шейка шестьсот пятьдесят и балычок шестьсот пятьдесят гривен за килограммчик, да.
Це все телятинка, да, Альбіночка? Милая, номер телефона говори.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Ця колбаска є у нас, ви в Альбіни її не берете, берете в нас.
Альбиночка, не берите, да.
Не берите, не, йдемо дальше.
Хорошо.
А берите тут.
Не берите.
Значить, дай мені ту солонинку.
Солонинка.
Дєва, я беру, беру, милая моя. Девочки, дивіться, значить, солонинка. По чому кілограм?
двести восемьдесят.
Дівчатка, двісті вісімдесят гривень за кілограм іде солонинка. Є з паприкою, є з красним перцем, є обичні. Девочки, все передається новою почтою.
Это солененькая просто, это с паприкой, это черный перец и горчичка.
Е,
Солонинка двести восемьдесят гривен за килограммчик.
дівчатка,
Очень вкусная вышмаленная шкурочка. Покажи, какая шкурочка шикарная.
покажи шкурочку. Чай наберу половинку.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Так, іди з тої сторони, подай мені солонинку, покажи. Дівчатки, дивіться, весь цей товар передається новою почтою. Саме головне, це все вакуумується і передається вам. Воно дуже смачненьке. Так, дай мені сортименти, прям ціну хочу. Прям хочу ціну. Давай з паприкою ціна двісті вісімдесят гривень за кілограм. Ціна дуже-дуже класна. Дівчатки, саме головне, дивіться, кожне утро одне м'ясо, дівчатка мої, іди до мене, Леся. Дівчатка, подивіться, одне просто м'ясо. Так, це новий ролик, Леся, кажи, ні, не новий. Не новий ролик, зараз, щоб номер телефону обов'язково.
ноль шестьдесят семь ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Ні, ну кажи вже, ладно, кажи. Пишеш, пишеш два рази телефон, кажеш, не переживай, возьмуть.
Альбина.
Дивіться, двісті вісімдесят гривень за кілограм сюди йде. Потім, а де твоє сало? Нема поки?
Сала нету.
Як сало ні?
Сала нету, сало продано все.
А таке по чому?
За все, что осталось, двести пятьдесят гривен килограмм, но Сала нету, сало будет на выходные.
А ціна ти ще не знаєш, так?
двести пятьдесят, наверное.
Сало двісті п'ятдесят.
Сало чуть-чуть подорожало. С чесночком.
Ви прямо чули цей запах, дівчатки, а ну?
двести пятьдесят гривен килограмм.
А що це воно різне, скажи мені?
А это триста. Это солонина с чесноком, а это сало с чесноком.
триста, двісті.
пятьдесят.
Я вам хочу сказати, як воно пахне, це навіть вам не передати. Дівчатка, значить, це новий ролик, Леся? Скажи номер телефончика, зайчик.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Дівчатка, значить, солонинка двісті вісімдесят гривень за кілограм, сало буде на вихідні. А така солонинка йде триста, це теж двісті вісімдесят, так?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят, ну я... Так, пахне дуже. Цю колбасу ми в Альбіни не беремо, вона є в нас, ви берете її в нас. Милая моя, починаємо сюди. Ще раз кажу вам, дівчатки, подивіться на цей.
Мы здесь стоим.
Украшаєте, да, да, милашка.
Сальтисончик языком очень вкусный.
Скільки він стоїть?
триста гривен килограмм, чистые языки.
Альбіна, якщо його передати, він дойде? Дойде?
Да, я делаю вакуум, оно все доезжает, уже проверено. Вот такая вот грудиночка.
А це що таке? Ой, це одне м'ясо, дівчатки.
четыреста гривен за килограмм.
А ну покажи, диви.
Обалденная, кстати, какая классная.
Одне м'ясо. Вона, ну вона именно дійсно вкусна.
Она сочная, вкусная, обалденная. четыреста гривен за килограмм.
Так, Альбінка, зараз следующий
гривен за килограмм. Запеченная, обалденная, с печеночкой, очень вкусная.
номер телефона, милая моя.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Скільки це підчерьовок?
триста восемьдесят.
триста вісімдесят одне м'ясо. І ребра наші всіми любимі дівчатка. Ребра, вони дійсно самі вкусні, вони по...
двести восемьдесят.
Альбіночка, а чим ти нас будеш угощати? Ми прийшли до тебе в гості, милая моя.
Выбирай.
Ні, я що, що вибирай?
Что хочешь. Что мало?
Тобі хватить?
Забирай.
Леся, що ми, Лесь, тобі що тобі ще дати? Це буде тобі? А? Ні? Що?
Леся всеядная, она ест все подряд. Да, Леся? Ты всеядная.
Альбін, ти зараз будеш багато говорити, то все я дам, більше ми до тебе не прийдемо. Що ти будеш? А за мене нічого не кажеш, плохого, зайчик мені?
Что?
А мені нічого не кажеш, яка я?
Да ты же не кушаешь ничего.
Травоядна. Ну, копчене, заметь, я не їм.
А ты вообще ничего не ешь.
В смысле, я свою солонину люблю. Уріж мені кусочок солонини. Оце ще я люблю. Я правда, я дуже люблю. Тоненько, милая моя, тоненько. Я так люблю Альбіну солонину, дівчатка.
Милая моя. Она уже разговаривает, как я. Милая.
Я вже як ти говорю, я вже і паскую людей буду, як ти. Я до Альбінки піде, знаєте що?
Да. Кто бы говорил.
Скажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Уже пора выучить мой номер телефона.
А я хочу сказати, Альбінка.
Альбиночка, пишите в Вайбер.
Диви, Альбінка, я хочу сказати, ні, ну ми всі, знаєте, до нас теж, смотря з якої сторони прийдеш. Є такі покупателі, вони чесно прийдуть, знаєте, вам вимотати мозги. Не без того, хай там прийшли, попробували, але ж як повернути чимось, то я ще як я, Альбіночка проводить аж до кінця привоз, да, моя милая?
Нет, правда, я очень скромная, очень хорошая.
Ти скромна?
Конечно.
Ну, милая, якщо ти скромна, то я тоді...
Ми, буває, твою скромність чуємо до себе туди.
Ми твою скромність чуємо до себе. А я думаю, напевно, ти голосові зв'язки роз... зв'язки розрабатуєш, да, моя милая? Як дітки кричуть маленькі, так і Альбіночка розрабатує.
Да, конечно.
У мене щось голос опять сідає, не п'ю таблетки.
Вкусные чипсы.
А, а в мене у нас немає чіпсів таких?
Нет.
Ні. Тоді показуємо Альбінці. Ні.
Очень классные чипсы, тысяча двести гривен за килограмм. Есть свиные, есть куриные, острые, не острые, очень вкусные.
А я, дівчатки мої, їм солонинку. Так, дівчатка, ця солонинка, правда, от я вам чесно кажу, солонинка, ребра, а це що ти їсиш?
На здоров'я.
Цокаємося, давай цокаємося. А в нас нема чим, що ми її показуємо? Оцю ковбасу, що ні, Альбінка?
У меня берите кабаносики.
Кабаносики, солонинку, все, все.
Кабаносики с пармезаном очень вкусные. С гранатовым
Лорочка, иди сюди. Фартушки, іди сюди, дівчатка. Кажи номер телефону для фартушків.
Ага, ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Дівчатки, ви мене питаєте, де я беру фартушки? У нашої Лорочки. Дивіться, розові. Лор, скільки зараз таки на сьогоднішній день цей? чотириста, да? Номер телефону ви почули? Лорочка все продає, тим більше опять ігра, вона ж модна завжди. Іди сюди, Леся. Іди сюди. Диви, у горошок, дівчатки, є чорний, є красний. Горошки, які хоче, є біленькі. Хто молочкою торгує, є біленькі. Подиви, який горошок гарненький. Скільки такі, Лорочка?
А, одинарный четыреста.
Девочки, Лорочка продає все новою пошту, телефон ви почули. Наша богиня. Тим більше, отшиваються вони самі. Є двоє, а двойні почем?
восемьсот.
Ось, а двойних нема тут?
Есть, вот они, пришли.
Де? Ні, ну ладно, нема. А, вот двойний. Двойний скільки? Дві, який красивий цвет. До речі, мені цей цвет підходить, да? Замовляйте. Вікулечка, ми тебе вітаємо з бабушкою Галею з днем рождения. Бажаємо тобі міцного здоров'я, натхненного кохання, щоб ти в нас цвіла, пахла, щоб ти була така красива, розумна, умничка. Да, бабушка Галя?
Да.
Да.
И чтоб семья была крепкая. И Тимурчик, и Димульчик.
Ми вас I love you тако.
Да.
Дивіться, прийміть наш прекрасний поцілуй.
Все.